Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословенний час, маємо новини про Папу Римського, так, що помер. Тому зараз єднаємось в молитві цією церквою за покій Папи Римського, щоб Господь прийняв його е, на небі, так, і щоб наступний Папа Римський був вибором Господа. Важливо за це молитися, щоб главу церкви вибирав Господь. І коли є глава е, святий, так, тоді вся церква процвітає. І тому треба зараз дуже багато про це молитися, про наступного Папу Римського, який би е, церкву підіймав, підіймав. А церкву підіймає завжди, власне, радикальність. Не всім догодити, так, а чітко триматися Євангелія. І коли тримаєшся Євангелія, тоді і церква прокидається, тоді церква відновлюється. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі дванадцятий рік. Дорогі діти, із радістю вас сьогодні закликаю, відкрийте ваші серця та слухайте мій заклик. Я знову вас хочу наблизити до мого непорочного серця, де знайдете прибіжище і мир. Відкрийтеся молитві, аж поки вона не стане для вас радістю. Через молитву Всевишній дасть вам щедрі благодаті, і ви станете моїми простягнутими руками в цьому немирному світі, який прагне миру. Дітоньки, своїм життям свідчіть про віру і моліться, щоб віра день у день росла у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і молимось сьогодні, щоб віра росла в нас, щоб віра зростала, так? Марія каже, щоб віра зростала, молитися треба кожного дня. Молитися треба, допоки ти не станеш, не отримаєш ці щедрі благодаті і не почнеш нести, нести цю радість. Бо Марія каже, через молитву Всевишній дасть тобі щедрі благодаті. І сьогодні питання, чи ти отримав щедрі благодаті, чи ти ще на них чекаєш. Бо ми в різних періодах, в різних сезонах, так? Кожна людина. І якщо ти сьогодні не, від, не, не бачиш, щоб ти отримав щедрі благодаті, то молись, молись, щоб їх отримати. А коли вже отримав, то не тримай їх в себе, а ти станеш моїм простягнутими руками. Ставай вже цими руками Марійними і неси цю благодать іншим.
цей мир в цьому немирному світі. Марія каже, світ прагне миру, світ шукає мир, але нема тих, хто несе цей мир, та? Бо ми легко отримали і сховалися. Це супер. Е, отримав мир, отримав благодать, побіг, сховався в кімнаті і живеш щасливий, і, і нікому не несеш, так? Нема ніякої відповідальності. Це найкраще, ну, бо ми люди лені, лениві від природи, то нам краще схопив і втік, сховався і живеш собі. Але Марія каже, так не робіть, так не робіть. Несіть цей мир, несіть, свідчіть про нього, діліться ним. Тобто будьте цими руками, які розпростираються, бо ви мої руки, Марія каже. Я можу вам говорити, можу вас навчати, можу вас надихати, але ви мої руки. Ви, бо я не можу фізично тут робити. Якби могла, то робила би, так? І тому і Господь потребує кожної людини, і потребує навіть Марію, яка приходить сюди, яку Він відправляє сюди нам, щоб вона давала нам ці настанови, щоб уже таке, знаєте, пряме Боже втручання, пряме Боже втручання, де Бог уже е, напряму нам через Марію говорить ці такі речі, такі практичні, як практично жити, як практично не, не померти, як практично е, не сховатися, так, від того, щоб нести цю благодать. Дитинко, своїм життям свідчи про віру і молися, щоб віра день у день росла у твоєму серці. Я з тобою, дякую тобі, що ти відповів, відповіла на мій заклик. Це є, власне, практика. Свідчи своїм життям про віру. Але не тільки свідчи про цю віру, а й молись, щоб мати більшу, більшу, більшу кожного дня віру. Тому сьогодні молимось в цих наміреннях і дійсно несемо, несемо мир і свідчення віри там, де нема кому нести. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать, з неум. Па-па.